Шановні наші випускники дві тисячі двадцять другого року, ми вас вітаємо. Бажаємо від імені ректорату професійного майбутнього, щоб ви не забували нашу академію і завжди раді вас чекати в стінах Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв.
Дорогі наші випускники двадцять другого року, ви унікальні в історії України. Ви отримаєте дипломи в рік, коли наша держава бореться з жорстоким агресором. Іде війна. Але ви повинні знати, що Бог посилає випробування тим, кого любить. Ваш, ваша доля склалася так, що ви два роки вчилися під пресом ковідної, ковідного карантину, потім війна, і постійно вам доля заважала вам вчитися. Я хотів би сказати, як ректор, що ви, який вас приймав в академію, що ви повинні займатися все життя самоосвітою. Кожен фахівець, кожен спеціаліст, вчений, тоді він сильний, потужний, коли він все життя вчиться. Самоосвіта – це те, чим повинні займатися, отримавши диплом академії.
Дорогі випускники дві тисячі двадцять другого року! Ось і настав той день, коли ви можете перегорнути ще одну сторінку книги вашого життя. Кожен з вас обере свій шлях, та я бажаю вам не помилитися.
Шановним випускникам Академії дві тисячі двадцять другого року хочеться побажати впевненості у майбутньому, успіхів.
Любі, дорогі, творчі, креативні, талановиті. Знаєте, завжди важко прощатися, тому хочеться сказати не просто до побачення, а до нових зустрічей. Завжди важко побажати щось, що не є таким звичним, що є не дуже пафосним. Я хотіла б побажати вам залишатися людяними. Я хотіла би побажати вам творити попри все. Я би хотіла побажати вам добра, миру, щастя, перемоги і вдачі. Успіхів вам!
Шановні випускники, я щиро вітаю вас з закінченням такого непростого навчального року дві тисячі двадцять першого — двадцять другого. В цей нелегкий час я хочу щиро побажати гарних оцінок, мирного неба і чекаємо вас в нашій академії для подальшого навчання. Вам творити, відбудовувати Україну. Все буде добре, все буде Україна.
Шановні випускники, сьогодні завершився черговий етап у вашому житті. Ви здобули базові знання з вашого майбутнього фаху, який ви обрали чотири роки тому.
Я вірю в ваше майбутнє.
Ви обрані Богом в тому сенсі. І чуєте, навіть дзвони дзвонять. Навіть дзвонять. Це вітання вам від вищих сил. Ви будете щасливі, будете успішними. Бог з вами, Україна з вами.
Дорогі наші випускники, від імені колективу кафедри графічного дизайну Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв вітаю вас із завершенням важливого етапу – отриманням освітнього ступеня бакалавра. Бажаю вам творчої реалізації, успіхів у професійній діяльності, миру та злагоди у вашій родині. А також запрошую вступати до нас до магістратури. Хай щастить!
Шановні наші випускники-культурологи, від імені всього викладацького складу кафедри культурології міжкультурних комунікацій я хочу привітати вас з завершенням навчання. В цьому році наші вітання співпадають з дуже складними часами для нас усіх, для, для нашої країни. Але разом з тим, саме ці обставини показують, наскільки сьогодні потрібні суспільству фахові, професійні культурологи, знавці, які можуть піднімати і відроджувати українську культуру. Я сподіваюся, що саме таких фахівців ми змогли підготувати на нашій кафедрі. Хочу побажати вам професійних успіхів в реалізації всіх ваших бажань і всім нам мирного неба над головою. І я сподіваюся, що завдяки вам українська культура стане відома усьому світу.
Наші випускники, хочу привітати вас з успішним завершенням академії і отримання спеціальності хореографія. Бажаю в подальшому вам творчих злетів, щоб дорога у вас була легка, мирна та щаслива. І щоб ви повернулися до нашої академії вже у якості магістрів. Всього вам найкращого і до зустрічі у нашій рідній Альма-Матер.
Я дуже вас прошу не забувати тієї стежки, що вела вас до храму знань, до нашої академії. Я бажаю вам творчих успіхів. Вірю, що ви будете справжніми професіоналами своєї справи. І дуже сподіваємось, що ви знову завітаєте до нас в академію.
Дорогі наші випускники, щиро вітаємо вас з завершенням певного періоду вашого життя, закінченням навчання в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. Декілька років ми були поруч, ми завжди були разом. І нині, в цей буремний час вашого життя, нашого життя, життя нашої історії, нашої України, ви знайшли в собі сили вести свій фронт, який називається освіта, мистецтво, культура, навчання. І от сьогодні Ви цей ваш фронт закінчили. Але попереду наступні роки, роки справжнього життя уже тепер в спеціальності, отриманій в наших лавах Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Але це тільки певний крок, зроблений в житті. Попереду все життя. Тож пам'ятайте, що завжди двері Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв для вас відчинені. Завжди ми чекаємо на вас. Або в якості, знову ж таки, студентів, здобувачів освіти, вищої освіти, а також найкращих друзів, найкращих колег. І пам'ятайте, що життя завжди прекрасне. І будьте завжди щасливими, успішними. Нехай у вашому житті буде завжди тільки мир, тільки щастя, добробут, родинний затишок. І пам'ятайте, що ви навчалися в найкращому виші України, в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. Тож вітаємо вас! Все буде добре, все буде Україна. Вітаємо!
Дорогі наші випускники, як голова наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих вчених Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв хочу привітати вас із закінченням нашої рідної альма-матер. У цей складний період, дуже складний період для нашої рідної України, для кожного з нас, ви це зробили. Це ваша перемога на даному етапі життя. Не зупиняйтесь на досягнутому, вірте в себе, ідіть тільки вперед, до нових звершень та нових перемог. Мирного неба! І все буде Україна!
Любіть Україну! Чуєте? Любіть академію! Слава Україні! Героям слава!